Вітаю, дорогі друзі, в новому відео. Також вітаю всіх гостей, хто вперше завітав на канал. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний і ароматний овочево-м'ясний супчик. Багато овочів, багато вітамінів, м'якеньке м'ясо, вершковий. Дуже рекомендую переглянути відео, можливо, вам сподобається і ви також приготуєте. Моркву нарізаю кільцями. Картоплю нарізаю кубиками. Цибулю розрізаю ось на такі частинки, буду її не смажити, а одразу давати готуватись. У мене приготувався бульйон з м'яса. М'ясо вибрала, коли остине, розділю його на шматочки, а до бульйону додаю ось ці всі овочі, які нарізала, це картопля, морква і цибуля. Далі цвітну капусту розрізаю на невеличкі суцвіття. При цвітній капусті були ще листя капусти, я їх також нарізаю на невеличкі частинки. В каструльку вже додала приправи, лист лавровий і викладаю також готуватись капусту. Цвітну капусту викладаю вже в кінці, так як вона не потребує довго готуватись. Далі до супчику додаю ще сушені овочі. М'ясо розділила на шматочки, також його вже додала в каструльку і в кінці, коли суп вже готовий, виключаю температуру і доливаю вершки. Далі розливаємо мисочки і ось подивіться, який смачний супчик. Багато овочів, овочево-м'ясний, дуже смачно. Якщо таких супів ви не готували, дуже рекомендую приготувати, це дійсно дуже ароматний супчик. Багато овочів, багато вітамінів, м'якеньке смачне м'ясо. Дуже рекомендую, думаю, що вам сподобається. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую підписатись, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою та вподобайками. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі і дякую за перегляд!